Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Лукашенко після термінової розмови з Патрушевим в четвертій ранку вдруге заявив, що війну потрібно припиняти. Крім того, він повідомив ПАТРУШЕВУ, що буде відводити війська від кордону і попросив забрати російські недобитки з території Р Ф. Окрім того, Лукашенко закликав Патрушева сідати за стіл переговорів з Україною. Всі білоруські контрактники, які воюють в Україні, а це дванадцять тисяч білорусів, будуть повернуті в Мінськ. На кордоні залишаться тільки прикордонники. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко запропонував оголосити в Україні перемир'я і назвав запланований новий контрнаступ Зе Ес У вкрай небезпечним у цих умовах. Зупинитися треба зараз, поки не почалася ескалація. Спробую ризикнути і запропонувати припинити бойові дії. Так, багато хто зараз, особливо в Росії, може мені сказати. Ну ми вже припиняли тоді на Донбасі, але зараз ситуація інша. Припиняти треба бойові дії, сказав Лукашенко. Він запропонував оголосити перемир'я без права переміщення і перегрупування військ, без права перекидання зброї, боєприпасів, живої сили і техніки. Лукашенко розуміє, що йому потрібно буде домовлятись із Заходом, саме тому прикриває свою спину. Втім, у мережі заявили, що армія Білорусі буде брати безпосередню участь у блокуванні Вільнюса. Бійці Лукашенка вже три місяці посилено відпрацьовують штурмові дії. Йдеться про дві бригади С С О сто третьої і п'ятої. Про це з посиланням на білоруську розвідку пише двадцять четвертий канал. Про це з посиланням на білоруську вивідку пише двадцять четвертий канал. Бійці-розвідники у складі відділення автономно, але в тактичній взаємодії з особовим складом своїх розвідгруп рот переважно в нічних умовах постійно здійснюють диверсійно-розвідувальні тактичні рейди дальністю тридцять кілометрів. Таким чином, потай за підтримки розвідувальних дронів вони здійснюють кидки по пересічній лісистій місцевості з дотриманням маскування і окремими групами відділеннями в десять бійців-розвідників. На собі несуть всі типи легкого озброєння, боєприпаси, гранатомети, міномети, великокаліберні кулемети, П З Р К, П Т Р К та інше, пише телеграм-канал. У мережі додали, особливість полягає в тому, що бійці Лукашенка тренуються на таємне піше проходження тридцяти кілометрів по лісистій місцевості малими групами, без підтримки бронетехніки, тільки під прикриттям розвідувальних і ударних Б П Л А. І хоча такі кидки виходять за межі фізичних можливостей особового складу, командування ставить норматив бігом, інтервалами з короткими замаскованими перепочинками протягом восьми годин. Таких відстаней без моторизованої техніки проходити не тренували навіть за часів С Р С Р. Йдеться про зовсім нову тактику, вироблену під час С В О повномасштабної війни. Штурмові дії пішим порядком малими групами без техніки, написали в мережі. Додали, що штаби білоруських бригад організовують марші саме в умовах холмистої лісистої місцевості. Для особового складу навмисно вибирають круті пагорби. Так, відпрацьовування штурмових дій відбувається переважно за умов штурму панівних висот, покритих лісом, в умовах облаштованих на них довгострокових укріплених позицій противника. Ця горбиста місцевість, на наш погляд, характерна саме для Вільнюського району та півночі Білорусі і зовсім не схожа на поліський ландшафт. Постає питання, навіщо мирній армії, яка обороняється, готуватися до явно наступальних дій? Попереджений озброєний. Відповідно до нашого аналізу, Литва має не менше ніж півтора року, щоб ґрунтовно підготуватися до оборони, заявили в білоруській вивідці. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.